Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Нас попросили підготувати окреме відео для підживлення огірків. І ми виконуємо ваше прохання сьогодні. Отож, будемо говорити про підживлення огірків, але це не протягом сезону, а протягом року, тому що врожайність огірків закладається саме з осені, після того, коли ми збираємо врожай уже огірків і забираємо рослини з своєї теплиці. Вирощуємо в теплиці дев'ять рослин, арктика, партенокарпіки, дуже гарні огірки, смачні і врожайні. Але вони врожайні тільки тоді, якщо вони мають добре чим поласувати. Поласувати вони дійсно люблять гарне харчування і дуже люблять, коли це харчування є для коріння. А щоб коріння гарно харчувалось, необхідно підготувати ґрунт завчасно з осені. Отож ми вже після того, як в теплиці зібрали весь врожай, починаємо зразу ж підготовку ґрунту. Копаємо на глибину сорок сантиметрів такі лунки і закопуємо туди зелену масу. У нас на той час уже дуже багато у нас хризантем, дуже любимо ці квіти. І ось вони вже в цей час відцвіли, ми їх зрізаємо і цю зелену масу хризантем кладемо на дно цих лунок. Далі у нас вже до цього часу є сидерати, зелена маса сидератів, теж кладемо такий шар. У нас як такий шаровий пиріг виходить, пиріг з декількома компонентами. Так ось у нас хризантеми, сидератні рослини. Далі кладемо солому, шар соломи, курник розсипаємо. Курник – це наше українське добриво, добре відомо вже багатьом. Якщо є у кого кури, то можете використовувати ще й продукти від своїх курей. Нам подобається курник, ми зараз не тримаємо господарство, тому маємо для того, щоб використовувати для харчування, от можливість купувати цей курник. Розсипаємо курник по всій цій масі, по шару соломи, по шару зеленої маси. І далі поливаємо весь цей склад розчином, робимо в десяти літрах теплої води такий розчин, одну столову ложку триходерміну порошком, розмішали гарненько і туди додаємо дві столові ложки аміачної селітри.
яка дає можливість швидше, пришвидшити переробку соломи і всієї цієї маси, яку ми закладаємо у ґрунт. Далі закриваємо землею це все, солома ще, ну от висота оця сорок сантиметрів, цей шар, це у нас все оці компоненти органічні. Засипаємо вологою землею, гарно поливаємо. Далі у нас десять днів робота йде така, інтенсивні полити, поливи в гарні дні, в сприятливі дні, два-три таких полива. Земля трошечки сідає, і після цього ми десь через днів десять сіємо насіння сидератів. Гірчиця, ячмінь, овес, все, що є на цей час у нас, ми засіваємо. І ще росте у нас така зелена маса сидератів, яка допомагає нам пришкорену, прискорену сівозміну використовувати, тому що ж кожен рік ми вирощуємо тут помідори та огірки. І ось огірки теж на одному місці. Прискорена сівозміна теж дуже важлива річ для того, щоб виростити гарний врожай огірків. Ну що, в зиму входять сидерати, зелененькі, і там вони і знаходяться, ростуть потихеньку собі. А вже навесні ми закопуємо ці сидерати і готуємося до посадки. Обов'язково теплою водою заливаємо декілька разів землю в теплиці. І вона стає така пухнаста, волога, жирна така. І починаємо вже готуватися до посадки розсади. А для цього купуємо в магазині для тварин гарні компоненти, органічні добрива, рибне борошно, м'ясо-кісткове борошно та кормові дріжджі. Змішуємо по одному кілограму цих компонентів, тобто один кілограм рибного борошна, один кілограм м'ясо-кісткового борошна і кілограм кормових дріжджей. Можливо, трошки збільшити кількість рибного та м'ясо-кісткового борошна і трохи менше кормових дріжджей, але обов'язково треба, щоб було це борошно. Перемішали і перед посадкою, там, де у нас буде лунка, її відмічаємо і туди засипаємо в цей район, де буде коріння, півлітрову баночку цих органічних добрив. Перемішуємо з ґрунтом добряче і висаджуємо розсадну рослину огірка. Вирощуємо Арктику, дуже цікавий огірок. І ось огірочок знаходиться в землі, ми не поливаємо.
Це у нас правило, всі розсаду висаджуємо в зволожений ґрунт і тільки після десь три-чотири дні дивимося по сприятливим дням для поливів і ось проводимо перший полив. Він дуже важливий, це і полив, і підживлення. В десяти літрах теплої води розбавляємо триста мілілітрів молока. Така білесенька-білесенька рідина. Свіже молоко в цей час якраз уже навесні, його багато на базарі і можна купити задешево, і можна використовувати для підживлення цього першого. Один, одного такого підживлення достатньо. Ну і наступає літо, а влітку рослина в цей час в землі бере собі все, що їй треба, стільки, скільки треба. А там, як бачите, достатньо в тому такий пиріг насищений органікою, структура гарна ґрунту, і коріння собі там розвивається. А тут далі ми вже влітку разом з помідорами, з іншими рослинами у нас і баштанні культури, ми також використовуємо цю схему. Ми проводимо тільки позакореневе живлення. Позакореневе живлення кальцій, далі бор, потім перерва і калій, магній. Використовуємо рідкі органічні добрива. Якщо у вас таких немає, до речі, бачила в наших магазинах кальцій, бор органічний теж є, є в продажу, продажу, так що використовуйте, будь ласка, є окремі ці елементи живлення, вони дуже необхідні. З кальцію починаємо, далі бор, калій, магній, і ці добрива дуже гарно працюють. Отаких чотири живлення протягом літа. Як ми дивимося, коли саме підживлення таке робити? Схема живлення по фазам розвитку у нас вже з вами є, а схема живлення влітку така. Збираємо врожай. От у нас зараз вже ми зробили тільки перші два підживлення кальцій і бор. Чекаю тепер спадаючого місяця, не роблю підживлення в дні, коли повня, коли молодик народжується. У нас є окремі, окремі агрогороскопи, ми їх не вико-, в ці дні, несприятливі дні, не використовуємо підживлення по листочку. І вже коли буде спадаючий місяць, сприятливий день, ми ще проведемо підживлення калієм та магнієм. Зараз достатньо поки що кальція і бора. А там в землі все, що хоче, просто шведський стіл для наших огірків і помідорів. Вони тут, до речі, живуть разом в одній теплиці, і ніхто нікому не мішає, всі дуже дружно живуть і харчуються з шведського столу, де є дуже багато важливих компонентів живлення, необхідних для того, щоб був гарний врожай огірків.
Ми сьогодні про підживлення говоримо. Дуже важливо робити ще й мульчування, захист від шкідників, від хвороб, поливи в дні сприятливі. У нас це все є. До речі, поливи двічі на неділю в жаркий час, якщо в тиждень, перепрошую, двічі на тиждень ми проводимо, коли дуже спека. У нас замульчована соломою земля, тому ніяких проблем в цьому плані не сохне, не пересихає земля. І тому ми двічі. Якщо прохолода, якийсь період такий холодний, то збільшується один раз на тиждень такий добрий, добрячий полив. Не потрошечки кожен день, а дуже важливо зробити такий добрий фундаментальний полив раз в тиждень або в спеку два рази в тиждень. Але це окремі теми, у нас є відео на цю, на ці теми в плейлисті, в списку відтворення українською мовою. Є про огірки у нас список відтворення, будь ласка, дивіться і дізнавайтеся, коли що краще робити. Ну що ж, ми відповіли на ваші питання про підживлення огірків протягом сезону. Але пам'ятаємо, що огірки люблять з самого початку добряче поїсти, і вони дуже люблять ці смаколики, які ми закладаємо ще з осені. І далі працюємо весь сезон уже. Виходить, що ми влітку під коріння нічого вже не л'ємо, окрім теплої води. А уже по листям ми проводимо позакореневе живлення і по цій схемі, яку ми використовуємо для всіх городніх культур, а також, до речі, один раз обов'язково ще і ці підживлення для садових культур. Ну що, ми відповіли на всі ваші питання. Бажаємо вам успіхів у вирощуванні огірка, гарного врожаю огірочків. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.